У п'ятницю президент України Віктор Янукович здійснив перший офіційний візит до Росії, де у Москві зустрівся з керівництвом Російської Федерації. Оглядачі зауважують, що це перші переговори керівництва України з російськими колегами за досить тривалий час. У Москві Віктор Янукович заявив, що розраховує на зміну відносин з Росією на краще, вказавши на прорахунки свого попередника у цій сфері. Мені, як простому громадянинові України, а не тільки як політикові, було неприємно спостерігати за всім, що відбувається у цій сфері. І ми ніколи не думали, що таке колись взагалі може бути у наших взаємовідносинах, відзначив Віктор Янукович. Сторони обговорили питання співробітництва в газовій сфері, базування в Севастополі Чорноморського флоту та можливості розширення економічної співпраці. У Москві розраховують на зацікавленість Києва приєднатись до Митного союзу. Покращення стосунків України з Росією підуть на користь і українсько-американським відносинам. Таку думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив американський політолог Самюель Чарап.
I think a prerequisite for having a strong relationship between Kiev and Washington is having a normal Russian-Ukrainian relationship.
Я думаю, передумова гарних стосунків між Києвом і Вашингтоном – нормальні відносини між Росією та Україною. Відносини на рівні, на якому вони були наприкінці терміну Ющенка, створюють певну нестабільність, через що Заходу важко мати насичені, плідні і глибокі стосунки з Україною.
When Ukraine's relationship with Russia is in the state that it was towards the end of President Yushchenko's tenure, it makes
На думку американського експерта, в існуючих умовах за правління Януковича існує можливість, що Україна може піти шляхом так званої контрольованої російської демократії. Однак Самюель Чарап зауважує, що в Україні існує занадто багато протилежних політичних сил, і такий сценарій розвитку подій є малоймовірним, хоча й можливим. Політолог переконаний, що Україна повинна рухатись в обох напрямках, як до Європи, так і до покращення відносин з Москвою.
I don't like the idea of Ukraine moving in one direction or the other.
Мені не подобається ідея руху України в одному чи іншому напрямку.
I think that's the wrong way of thinking about it.
Так неправильно думати.
If we are to have a Ukraine that's a full member of the Euro-Atlantic community, that's fully integrated into Europe, it is going to be a Ukraine that has a good working relationship with Moscow.
Якщо ми хочемо бачити Україну повноцінним членом євроатлантичної спільноти, то це повинна бути Україна, яка має добрі робочі стосунки з Москвою. Не можна, як за часів Кучми, ставати на той чи інший бік, коли тобі це вигідно.
So to a certain extent, you don't want to indulge, you don't want to revert to the sort of Kuchma era, playing one side off the other.
Україні потрібні позитивні відносини з обома. Однак майбутнє України, безперечно, полягає у євроатлантичній інтеграції.